Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Дітки, та ми знов потрапили до зайчика. Тільки ж були в тебе, зайчик, ми в гостях. І меблями тобі допомогли обставити твою кімнату. Що на цей раз в тебе трапилось?
Друзі мої, привіт! Допоможіть, будь ласка. Я погукав гостей на чай з тортиком, а ніжки всі зламалися.
Дітки, а як ви вважаєте, як ми можемо допомогти нашому зайчику? Так, звісно, ми йому зробимо ніжки до його столика, і він тоді зможе спокійно запросити гостей на чай. Допоможемо? Дітки, але спочатку я вам пропоную пограти нашими пальчиками. Приготуйте наші долоньки і повторюйте за мною. Щоб зручніше нам було, майструвати почнемо шафу, стіл, стілець, комод. Дім закриєм на замок. Для матусі й татуся, для бабусі й дідуся, для маленької дитини, для Артема і Марійки, для людей, щоб зручно спали, ліжечка ми змайстрували. Друзі мої, для роботи нам потрібно наша дощечка для працювання, пластилін коричневого кольору, стека та ось такий картон ось такого розміру для нашого стола. Нам потрібно, дітки, з вами зробити стекою, поділити на чотири частинки, ось так. Ви вже рахувати вмієте, так, дітки? Поділили. І нам потрібно кожну частинку розім'яти в наших долоньках. Пам'ятаємо, працюємо як і правою, так і лівою долонькою. Пам'ятаєте? І ми будемо з вами робити невеличкі стовпчики. Ось такі. Розкочувати за допомогою наших долоньок. Для нашого стола, бо стол тримається на чому, дітки? Вірно, на ніжках. Щоб зайчику допомогти нашому. Ось так. І розкочуємо кожну частину. Дітки, ось в мене вже є чотири стовпчика. Давайте порахуємо разом. Один стовпчик, два, три, чотири. Скільки всього стовпчиків? Всього чотири стовпчика. Правильно. Ну що, дітки, давайте спробуємо, чи вийде у нас столик з вами. Нам потрібно кожен стовпчик ось так трішечки притиснути до, наш, до нашої дощечки, щоб було йому на чому триматися.
Ось так. Притискаємо. Наші ніжки готові. А зараз давайте спробуємо покласти верх нашого столика. Дітки, погляньте, вийшов на столик? Так, вийшов. А зараз, дітки, я вам пропоную потрапити ж до нашого зайчика, і ми побачимо, чи прийшли до нього гості. Гляньте, та вже до нашого зайчика і гості завітали. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, кому ми сьогодні допомагали? Так, зайчикові, правильно. А як ми допомогли? Що ми з вами ліпили? Так, ми ліпили ніжки до столика. Правильно, дітки. Ми з вами знову сьогодні зробили добрий вчинок. До нових зустрічей!